Радилися з дружиною, що робити, був варіант, що ну просто збиратися і втікати, дітей рятувати і все, бо ж двадцять четвертого то щось страшне було, Луцьку обстріляли. Але ми вирішили, я йду воювати, а дружина лишається з дітьми. І пішов в військкомат. Вони там подивилися, сказали, ну все, на телефоні. І я поїхав додому, але ввечері подзвонили, будь ласка, кружка, кружка, ложка, явитися. І приїхав, і мене зачислили в роту охорони Луцького ер те це ка.
Півтора роки Олександр Дігалевич прослужив у складі Збройних сил. Потім, говорить, демобілізувався. Господарство, діти та старенькі батьки потребували допомоги.
Сім'я велика, четверо дітей у нас. Старшому двадцять один, далі Павло, Іванкові вісімнадцять, Дмитрикові шістнадцять і найменша донечка Христинка, їй вісім. Це племінниця гостює в нас.
Ми тільки живемо з, з, можна сказати, з землі. Наше сімейне фермерське господарство. Ми працюємо тут всі. Вирощуємо те, що самі любимо. Спаржа, жимолость, літня малина, зараз лохина і закінчуємо сезон ремонтантною вже осінньою малиною. Та що до морозів. Лохина у нас найбільше займає площі на наших посадках.
Вирощувати лохину, каже фермер, почали вісім років тому. Зараз має п'ять тисяч кущів, які вже плодоносять, і ще стільки ж молодих кущів.
Шпалеру треба буде організувати, бо нахиляється і втрачаємо трішки врожаю.
З навчання приїжджає, зразу як є можливість, то постійно батько допомагає. Десь треба посортувати, щось треба погрузити в машину, завести на оптовий ринок, позбирати.
Ще один син фермера, шістнадцятирічний Дмитро, допомагає фасувати ягоди.
Розсипаємо ось так з луб'яночки ягодку по пінеточку. Розсипали собі, поважили по пів кілограма. В кожному ящику тут по десять кілограм.
Лохина – це особлива рослина, яка росте в кислому середовищі. В нас, здається, на Волині одне з найкращих місць, де можна вирощувати цю рослину, тому що потребує легких ґрунтів, досить сприятливі погодні умови, менш-більш слабокислі ґрунти, але всього все одно замало. Потрібно робити певний субстрат, суміш верхового рижого торфу, прілої тирси, щепи, і туди садиться. Доглядати, поливати, закисляти, ну, слідкувати за рослиною, за кислотністю того ґрунту.
Олександр Дігалевич каже, лохина дуже стійка до хвороб і шкідників, а також нормально переносить зиму. Однак спілі ягоди можуть склювати птахи, тому при потребі над кущами влаштовують сітчасте укриття.
Також вирощують саджанці.
Живцюємо, починаючи від касети. І от вже на виході виходить у нас такий трирічний саджанець, який має три з половиною літра кореневу систему, яка повністю сформована, вона вже готова до висадки в поле. десять гектарів, скажімо так, в користуванні. Я маю батьківські і орендую в людей паї деякі. Заключив договора. Зараз є можливість ці паї купити, тільки ще поки що нема грошей.
Цього року, каже фермер, очікує більше п'яти тонн врожаю лохини. Площа лохини у волинських аграрних господарствах двісті гектарів, розповів Суспільному спеціаліст обласного департаменту агропромислового розвитку Ігор Калинюк. Загалом, каже, на Волині ягідні культури займають площу тисяча двісті сімдесят чотири гектари. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.